Перший запуск ноутбука ideapad Gaming три після перекатки процесора. Вставляємо кабель живлення і накидаємо імпровізоване охолодження. Бачимо, на блоці появилося адекватне живлення, це гарний знак. Підтримуємо пальчиками імпровізоване охолодження. І от чудо сталося. Хаб запрацював, картинку дав, далі в відосику буде показаний BIOS. Якщо у вас поламалася ваша техніка, ви знаєте, куди звертатися. В шапку профіля.